Дуже важливо бути керованими Духом Божим по життю. Християни вирізняються тим, що вони не ходять, знаєте, як сліпі кошенята. В них є хтось, хто їх веде, хтось, хто їх направляє. Ми за Христом послідували, ми в Нього увірували. І Христос каже, коли ти берешся за плуг, ви знаєте, що коли берешся за плуг, то як попало там виляти по полю, ти не маєш права, правда? Бо якщо ти першу полосу пройдеш і будеш отак виляти, то всю жизнь тобі виляти. Все поле треба буде отак виляти. Тому що першу борозду ти проклав хвилясту, то значить і всі наступні будуть хвилясті. Ми, коли сажаємо огород весною в селі у батьків, то саме страшно, знаєте, коли ти прописав рядок під посів яких сім'ян, чи якщо прокопав під картошку, саме страшно це почути від батька, що криво. Знаєте, хто наче воно ще вроде, хто наче воно там щось з нього виросте, але головне, щоб було рівно, особливо перший рядок. Бо якщо перший кривий, то треба багато зусиль, щоб наступними вирівняти. Христос каже, коли ти берешся за плуг, коли ти послідував за мною, не озирайся назад, не дивися в минуле, бо ти обов'язково накривиш. Тільки дивлячись прямо, ти зможеш прокласти рівну борозду свого життя. І Христос багато навчав людей, багато навчав учнів. І Він сказав одну таку дуже гарну думку. В Івана 15 розділ з 5 вірша і трошки нижче. <clears throat> Давайте з 4-го, якщо можна, медіакоманда відкрийте з 4-го вірша. 15 розділ від Івана, 4 вірш і трошки нижче. Ми кажемо цей період, місяць цей, ми говоримо про Дух Святий, про хрещення Духом Святим, про те, як бути сповненим Духом Святим. І щоб краще зрозуміти, як сповнятися Духом Святим і бути хрещеним Духом Святим, я почну з того, як Христос сказав, щоб ми перебували в ньому. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати на мені. Тобто Христос каже, ти маєш міцно триматися, як гілка виноградної лози на лозині, тільки тоді ти будеш спроможний приносити плід. А якщо відтяти, якщо відрізати, відламати, що буде? Нічого не буде, засохне. І п'ятий вірш каже Христос про себе: «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому». Давайте скажемо, в мені, а я в ньому.
Знаєте, що вода може бути в нас? Ми випили, і вода в нас, да? А ще ми можемо бути в воді. Ми плигнули в воду, і ми в воді. І виходить одночасно і вода в нас, і ми в воді. От Христос каже, якщо ви перебуватимете в мені, тобто ви зануритеся в мене, ви помістите себе в мене, а мої слова в вас будуть перебувати, то ви принесете багато плода. Шостий вірш каже, хто в мені не перебуває, той буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. А що роблять з такими гілками? Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Отака доля тих гілок, які не перебувають на лозі. Тих людей, які не вчепилися з усіх сил в Ісуса Христа. Їхні відносини з Христом такі ситуативні, по мірі надобності. Як тривога, так до Бога. Вигодно назвусь християнином, невигодно прикинуся мирським. Зручно мені прикинуся праведним, незручно прикинуся грішним. Але так може мислити тільки людина, яка не перебуває на лозі. Ти не можеш, знаєш, причепитися, прирости, а потім, коли тобі треба відрости. Скоріш за все, ти просто відірваний від Христа. Ти не зрозумів Христа. Ти не поняв Бога. Ти не зрозумів суті всього, якщо так мислиш. Не можна бути одною ногою в церкві, одною в миру. Якщо ти думаєш, що ти одною ногою там, а другою там, не обольщайся, ти обома ногами в світі. Ти не можеш бути трохи святим, а трошки грішним. Якщо тобі кажеться, що ти трошки святий, а трошки грішний, це брехня, ти повністю грішний. Ти повністю грішний, бо ти або на лозі з лозою і питаєшся соком лози і живеш за рахунок цього, або ти відрізаний від лози. І ті, хто відрізані від лози, вони можуть собі все, що вгодно думати. Знаєте, якщо піти на клумбу і нарізати роз, троянд, то деякий час ці троянди будуть мати вигляд, неначе вони живі. Але з ними вже все покінчено. Ще з виду вони здаються цвітущими, квітучими. Ще з виду здається, що все нормально. Подивися, як я пахну. Подивися, як я виглядаю. Диви, в мене все гарно, листячко зелене, бутончик червоний, глянь на мене, я ще ого. Але з тобою вже все закінчено.
Ще якийсь час ти виглядаєш наче живий, але ти вже мертвий. І Христос каже, з тими, хто не на лозі, хто відрізані від лози, вони засихають. Навіть якщо деякий час здається, що вони нормальні, але вже все вирішено в їхній долі. Вони засихають. А ті, що засихають, їх збирають, кидають в вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова у вас перебуватимуть, то чого б тільки забажало, просіть і станеться вам. Знаєте, багато людей хочуть просити, щоб їм далося, але вони не хочуть бути на лозі. Вони не хочуть бути у Христі. Вони хочуть прийняти від Христа, а в Христі бути не хочуть. Вони хочуть користуватися всім, що Христос може дати їм, але вони не хочуть, щоб вони перебували у Христі, а Христос перебував у них. Ти, Господи, дай мені все, що я захочу. Ти, Господи, пошли мені все, про що я напишу. А перебувати в тобі я не хочу. То Христос каже, хто буде в мені і в кому буду я, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. Восьмий вірш. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Знаходьтеся в моїй любові. Окуніться в мою любов. Зрозумійте, як це гарно бути в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в любові Його. Бути в любові Христові – це не просто користуватися Христом, як золотою рибкою. Бути в любові Христовій – це виконувати заповіді. Христос каже, я виконав волю мого Отця, тому я в любові мого Отця перебуваю. Хто виконає мої заповіді, той буде в моїй любові перебувати. І це такий стан, коли Божа любов і в тобі, і коли ти в Божій любові. Оце я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Декому здається, що бути на лозі і бути з Христом, ну це точно не про радість.
Це про пісне лице, це про якусь обрядовість, це про якусь релігійність, це про якісь обов'язки, які ти обов'язково маєш виконати. Оце перебувати в Христі. Хтось скаже, перебувати в Христі – це носити правильні штани, правильні носки, ще щось правильне носити. Оце в Христі перебувати. Христос каже, перебувати в мені – це перебувати в радості моїй. Алілуя! Перебувати в мені – це перебувати в любові моїй. Перебувати в мені – це плодоносити, мати успіх в житті, мати результат. Перебувати в Христі – це не про релігію. Релігія нічого не має спільного з живим Богом. Але вона небезпечніша за гріх. Бо з гріхом у нас все зрозуміло. Як чорне відрізняється від білого, так гріх відрізняється від святості. А релігія чим небезпечна? Вона бере вигляд святості. І багато хто, дивлячись на релігію, думає, що оце так і виглядає святість. Оце так і треба. І тому релігія більш небезпечна, ніж гріх, бо вона завуальована під святість, під живого Бога, але вона не має ні святості, ні живого Бога в собі. Релігія йде десь паралельним курсом з Божою волею, але вони не пересікаються. І Христос каже, бути на мені – це не оброк. Взяти плуг – це не страждання. Бути в мені і бути в моїй волі – це на радість вам. Ти тільки тоді можеш пізнати, що таке повна радість в Ісусі Христі, коли ти в ньому, а Він в тобі. І отже ми кажемо про Дух Святий. Що таке бути охрещеним Духом Святим? Як бути сповненим Духом Святим? Що робити, щоб Дух Святий перебував в мені? Як вести себе, щоб мені перебувати в Дусі Святому? Ісус сказав до своїх апостолів, Дії святих апостолів, перший розділ, п'ятий вірш. Він сказав, що Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Що таке Іван хрестив водою, для учнів було дуже зрозуміло. Вони це бачили. Дехто з них хрестився від Івана. Вони бачили, як Христос, дехто з них бачив, як Христос хрестився в Йордані. Ми це знаємо, для нас це зрозуміло. Стоїть Іоанн, хреститель, стоять люди. Іван каже проповідь, люди сумління звинувачує цих людей.
Вони отримують докір всередині себе і розуміють, що вони не праві перед Богом, і вони йдуть до Івана і кажуть, що нам робити, ми грішні. І тоді Іван їх хрестить. І хрещення – це грецьке слово баптізо, яке означає, ну, може не грецьке, яке означає повне занурення, російською повне погруження. Тобто, коли ти окунувся в воду так, що тебе не видно. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві йшли купатися на річку, коли я проводив літо в бабусі, на ставок, там ставок був, піщаний пляж, дуже гарно. І ми мірялися, хто довше побуде під водою. І ми ниряли, і через деякий час одна наша частина така спливала нагору і винирювала з води. Оскільки наші очі, рот, ніс були під водою, нам малим здавалося, що ми повністю під водою. Але хто з берега дивився, він бачив такі поплавки, які винирювали через декілька секунд. І хоч і мені здавалося, що я під водою, насправді сонечко десь щось підігрівало певні пагорбки на поверхні води. І це дитинство, це річка, це ставок. Але коли мова йде про покаяння, то Бог каже, ти маєш повністю зануритися. Ти маєш повністю віддатися. Не частково, не наполовину, не так, що десь щось ще дьяволу належить в твоєму житті. Покаяння – це є повний розворот на 180, не на 360, як декотрі математики на проповідях кажуть. Покаяння – це розворот не на 360 градусів. Покаяння – це розворот на 180 градусів. Якщо ти йшов в одному напрямку, то покаяння означає не просто обійти стороною, не просто зійти трошки лівіше, а повернутися до гріха і до минулого життя спиною і йти в тому напрямку, який тобі вказує святе Боже Письмо. Оце є охреститися в Іванове хрещення. І учні це розуміли. Вони це знали, для них це було понятно. А Христос каже, отак само, як ви бачили, як хрестив Іван, отак само ви самі, ви будете охрещені Духом Святим. І уже отут було не зовсім зрозуміло, що має Христос на увазі. Але Христос використав те саме слово – занурення або повне погруження. Каже, прийде час, декілька днів, і ви відчуєте, що таке зануритися повністю в Дух Святий.
І в 8 вірші він каже: ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, і до Самарії, і аж до краю землі. Каже Христос, щось відбудеться у вас. Так як щось відбувається в людині після покаяння, як мінімум має відбуватися. Це повна відмова від минулого життя, від гріхів. Коли ти дияволу кажеш ні, а Господу кажеш так. Щось подібне відбувається з Духом Святим. Зануритися в Дух Святий і дозволити Духу Святому війти в себе. Як ми казали про Христа, хто в мені буде, а я в ньому, Христос сказав, той принесе плід. І точно так же мова йде про Дух Святий. Дух Святий може бути як зовні з нами, зовні, так і всередині нас. І другий розділ Дії святих апостолів з першого вірша, ось дивіться, що сказано. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Біблія каже, щось відбулося в той момент, коли вони були разом. Вони очікували, що щось має відбутися, але Христос не вказав точної дати. Але точно, що Він сказав, Він каже, нікуди не тікайте, поки не отримаєте. Чуєте? Христос не вказав, коли. Христос не сказав, як. Але Він одне сказав, не йдіть з Єрусалиму, допоки не отримаєте. І вони знали одне, що треба бути на місці. Треба очікувати. Щось відбудеться. Христос не міг збрехати. Якщо Христос сказав, то так воно і буде. Тому все, що вони робили, це перебували в молитвах, співали пісні, спілкувалися один з одним, їли, пили, раділи, згадували щось про Христа, але в умі тримали те, що щось має відбутися особливе з ними. І написано, всі вони наповнилися Духом Святим. Наповнитися означає прийняти всередину. Наповнити стакан – це значить налити всередину, правда? Щоб стакан, посудина, щоб він тримав цю рідину всередині, треба її залити. Біблія каже, що коли ми послідували за Христом, ми стали посудиною Божою.
Ми, кожен з нас, ми стали Божою посудиною для того, щоб Христос нас міг використати. І каже, ви, ті, що Божі, ті, що очищені кров'ю святою, ви є посудини високого гатунку. Господь може використати тебе. Господь може наповнити тебе. Господь може послужити комусь через тебе. Стань посудиною для Господа. Прийми рішення наповнитися Духом Святим. Бачите, погано, що в мене одна рука зайнята мікрофоном, аби був у мене другий мікрофон такий модний, я б сам показав деякий приклад вам. А так мені треба допомога, аби хто допоміг. Може мені хто-небудь допомогти? Скиньтесь на камінь ножниці, хто з вас? Ви одновременно руку підняли. Давай, Мартін, іди сюди. Дивіться, Ісус Христос каже, я умолю Отця, і Він пошле вам Дух Святий. Очікуйте Його. Очікуйте. Я виллю Його на вас. Ви зможете окунутися в Нього. Ви зможете жити в Ньому. Ви зможете пити від Нього. Ви можете наповнюватися Духом Святим. І учні чекали. І коли відбулося це, коли Дух Святий злинув на землю, то всі учні, написано, були наповнені Духом Святим. Це якби зараз Мартін взяв і налив цей стакан води, і ми б могли уявити кожного апостола, сповненого Духом Святим. Але помимо того, що відбулося наповнення, вони були сповнені Духом Святим, вони ще були і охрещені. Тобто не тільки Дух Святий був у них, а й вони погрузилися, повністю окунулися в Дух Святий так, що Дух Святий був і всередині них, і зовні них. І це стан максимального, максимального занурення в Дух Святий. Минуло 2000 років. Чи змінився Господь за ці 2000 років? Звісно, що ні. Чи змінився Дух Святий? Звісно, що ні. Сьогодні Господь пропонує кожній своїй посудині, кожному, хто послідував за Ним, кожному, хто хоче, аби Господь використовував його, доторкнутися до Духа Святого, бути хрещеним Духом Святим, бути сповненим Духа Святого. Але кожний із нас, він сам особисто вирішує, наскільки йому бути наповненим Духом Святим. І хтось із людей каже, мені достатньо отак. Візьми отак рукою, отак візьми одною рукою і держи. О, щоб видно було лице. Хтось каже, мені достатньо отак. Він окунається в Дух Святий. І здається, що він там. І здається, що Дух Святий навколо нього. Але його звідти можна достати. Дивіться, я достаю стакан, навіть не замочивши пальці.
І якийсь час вода перебуває на стакані. І якийсь час Дух Святий навіть може бути з тобою. Якийсь час ти навіть відчуваєш трошки свіжість Святого Духа. Але якщо я зараз оцей стакан передам кожному з вас, аби ви потримали, відчули, то після руки кожного з вас він мені повернеться сухий. І вже Духа Святого нема. І вже суєта цього світу, вже заботи твої, все, куди ти біжиш і до чого ти стремишся, воно висушило тебе. І ти, здається, був близько з Богом. Ти, здається, навіть окунався в Дух Святий. Але щось тебе достало. Щось тебе вивело з цього стану. І ти думаєш, так гарно мені було, коли я був в Дусі Святому. Так гарно, я його так відчував близенько. Господь був зо мною. Як кажуть, наче живий. І так було добре там. І так було мені зручно. І здавалося, для моєї душі немає кращого стану, ніж перебувати там. Але такого просто дотику до Духа Святого нам не вистачає на все наше життя. Так чи інакше, те помазання, яке одного разу ми отримали, можливо, відвідавши таке зібрання, можливо, переживши зустріч з Духом Святим наодинці, його не хватає надовго. Деякий час це помазання буде з нами. Але з кожною хвилиною його буде ставати все менше. Можна дозволити по-іншому Духу Святому діяти в своєму серці. Налий мені трошки. Можна дозволити Духу Святому навіть наповнити тебе. І тоді, звісно, що цієї рідини в стакані буде перебувати, набагато довше вона буде існувати. Можливо, Бог тебе використає, щоб напоїти когось Духом Святим. Можливо, хтось отримає від тебе щось. Доторкнувшись до тебе, він отримає щось від Господа, наче доторкнувся до Духа Святого. І ти будеш використаний Господом. Але цього також не вистачить надовго, правда? Тому що, послуживши одному, другому і третьому, ти залишишся пустий. І тобі треба буде знову підходити і казати: Дух Святий, наповни мене повністю, я хочу бути повністю наповнений тобою. І це гарний стан. Це гарний стан, коли ми повністю сповнені Духом Святим. Це чудово. Але крім цього стану, гарного стану, є ідеальний стан. Є ідеальний стан, коли християнин каже: Господь, не тільки всередині, не тільки трошки зовні, а і там, і там. Чи бачите ви стакан?
Коли Дух Святий всередині, коли Дух Святий ззовні, ти перебуваєш саме в тому становищі, про яке казав Христос. Ви будете охрещені Духом Святим. Ви зануритеся повністю в Дух Святий. І Дух Святий буде повністю в вас. Оце стан, в якому важливо перебувати. І ніхто не може тепер дістати нас, слухайте. Тепер, щоб мені дістати стакан, мені обов'язково треба замочити пальці. Коли ми повністю Духом Святим окутані, огорнуті, коли ми перебуваємо в ньому, дякую. Давайте поаплодуємо Мартіну. Я тут поставлю вам для ілюстрації. Коли ми повністю в Дусі Святому, а Він в нас, то щоб дьявол не запланував зробити з нами, перш ніж доторкнутися до нас, знаєте, до кого він доторкнеться? До Духа Святого. Коли ми в Бозі заховані, а Він в нас, то сатана не може просто так взяти і маніпулювати нами, принести нам якусь шкоду, якийсь урон. Бо щоб йому достати нас, доторкнутися до нас, йому треба потурбувати Духа Святого. Як ви думаєте, сильно йому це хочеться? Мати справу Духом Святим? Ні. Коли хтось захоче нашкодити мені, дістати мене, йому спершу треба мати справу з Духом Святим, з Господом. Чому? Бо я в ньому. І я не просто в ньому плаваю пустий на поверхні, як я показав вперше, опустивши пустий стакан. А я в ньому настільки, що я в ньому, і він в мені. Оце стан, коли сатана не буде мати жодного успіху в нашому житті, в нашому служінні, ні в наших сім'ях, ні в нашому здоров'ї, ні в чому сатана не буде мати дозволу. Біблія каже, хто торкається Божих дітей, хоче нашкодити їм, він веде себе так, наче він ширяє пальцем в око Господу. Отак Господь стоїть за своїми дітьми. Господь каже, ніхто не має права нашкодити тобі, ніхто не буде мати успіху проти тебе. Але є тільки одне становище, в якому ти маєш перебувати, щоб це слово працювало. Бути сповненим Духа Святого повністю і бути зануреним в Дух Святий повністю. Якщо посвящати вже своє життя Господу, якщо вже віддавати своє серце Господу, то треба робити це наповну. Не треба робити це наполовину. Не треба залишати десь запасний вихід, а на всякий случай. Вдруг десь прийдеться ще збрехати, а вдруг же зложиться так, що треба буде вкрасти, а вдруг ця жінка мені надоїсть, а вдруг ще щось, а вдруг ще щось, а вдруг ще щось.
Не можна давати міста дияволу. Не можна давати міста сатані в своєму житті. Якщо приймаєш рішення слідувати за Господом, слідуй на всі 100. Якщо приймаєш рішення бути в Дусі Святому, отримати хрещення або занурення в Дух Святий, отримати сповнення Духом Святим, дозволити Духу Святому наповнити себе, то зроби це так, як тільки що було проілюстровано з цим стаканом. Зроби це повністю. Тоді ти будеш повністю під захистом Божим. І лукавий не наблизиться до тебе. І це не я придумав, це не мої слова. Так Біблія каже, що лукавий не наблизиться до тебе. Слава Господу за таку обітницю. Слава Богу, що в нас є Дух Святий. І я пропоную, аби ми стали на наші ноги, подякували Богу.